Вітаю! Дякую, що зараз ви переглядаєте цю коротеньку презентацію, яка зацікавила вас, можливо, саме тому, що ви плануєте святкування. Моє ім'я Катерина Лебедюк, і я ведуча важливих подій та святкових заходів. Маючи досвід, високий ступінь відповідальності, це дозволяє мені органічно вести захід будь-якого формату. Пропоную вам вміння розмовляти, але не заговорюватись, розставляти акценти, щоб захід запам'ятався, спілкуватись з публікою і при цьому бути тактовною. А ще індивідуальну програму з цікавими родзинками та фішками, якісне проведення відповідно ваших побажань без будь-яких шаблонів. А щоб захід був вдалим на всі 100 і більше відсотків, важлива робота кожного члена команди, коли це надійно та перевірено. Зараз я говорю про роботу ведучого в парі зі звукорежисером діджеєм. Я маю такого надійного колегу, партнера, це DJ Vert', а він вам може запропонувати музику всіх стилів та напрямків, світлове та лазерне оформлення, спецефекти і ще багато чого цікавого, потрібного для вашого свята. Ну що ж, рішення за вами. Ще раз дякую за зацікавленість і буду рада бути з вами в один із важливих днів в вашому житті. Ведуча Катерина Лебедюк.